А. Пока. Ну, думаю, нам лучше його не надо було слухати. Нащо ми на це завдання пошли? Нам це не йому хана. Ай! Ай! О! Е. Е. М. О, привіт, ми за тебе, сука, а що з тобою? О! Пока. Скібіді бомба. Відійди, я його змивати буду, і він зовветься. Ну добре. А без забою про огнестойкості. Ой, це так. А то заговориться із це, якщо він буде горіти. А кому заїзний. Ну і що? Оу, голова дитива. А вона там. Да, вона горить. Ай! Та що за це? Ай! Ти нащо? Ти нащо мене запустив, дурачок? На. Ай, та що? Ти тоді хотів мене і його знищити. Ну дай лови бомбу японську. Я умру з тобою. Чо? А я оце йду отсюда. Ой, забув про огнестойкость. А забув, по якій вони десь горіють. Ай, нахай. Так.
О. Ну. Ой. А то не говії. Пока. А, я слухаю. Ні. Ой, надо быстро вставать он сюди. А то ядерний бомба буде. Ой, ядерка. О! О! Ну, така була третя серія Скібіді туалетів. Всім пока.